Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні, я думаю, останній вложик перед відпусткою моєю, першою у 2024 році. І я так майже не заплановано забігла там на півгодинки часу у секонд-хенд. Це обнова Єврошоп Second Hand. День, коли 260 гривень за кілограм. Знайшла ось такі абсолютно новенькі босоніжки свого розміру, купальники навіть прихопила, хоча цього не планувала. Такий яскравий топ і парео на пляж, і пару сукеньок літніх, літящих. Знаєте, таке, ця лапша зараз дуже в моді, так накинути на пляж, десь в ресторан забігти, пообідати. Ось це плаття, ця сукня мені не дала пройти мимо, звичайно, вона з Венецією. Хоча не мого розміру, це десь на Ельку, 14 розмір. Зразу видно, що велика, але класно, якісно пошита, з такого якісного котону, з підкладом, все так добре, з гудзиками, така оригінальна річ. Вона така, знаєте, хороша, брендова в хорошому сенсі цього слова. Хоча зроблена в Китаї, але це 100% котон, і бачите, підклад смесовий склад. Але все ж таки вирішила вам показати на собі. І така віскозна сукня від Marks & Spencer, вона абсолютно нова, бачите, навіть бірки є. Вона теж більша за мій розмір, вона мені десь 12 потрібен, а вона 14-го. Але це літо. Я люблю вільні речі, чому б ні, оверсайз, тож вирішила вам показати. Люблю такі і ношу такі речі в повсякденному житті. Тут кручу, верчу цю бірку нижню, намагаюся вам показати склад. Бачите, 100% віскоза, приємний і легкий матеріал на дотик. І почнемо нашу примірочку. Ось ця сукня від Marks & Spencer, навіть зверху вона сіла непогано, такий легкий рукавчик. От щось з талією трошки не так. Оцей виріз мені не подобається, якось до лиця не гарно. Ну, талія, в принципі, позначена, хоча можна було б і затягнути. І мені подобається низ. Оце низ, юбочку я таку залишила, вона правильної форми і фасону. Мені подобається. Тут трошки ще тяне ліва сторона, тому що там, бачите, ця бірка антикрадіжка.
В цілому сукня непогана, але от верх я трошки забракувала. Низ класний, бачите, мені подобається, я кручуся, показую вам і класно. Це друга сукня, це з Венеції, це <laughs> моя мрія, моя любов, поки що не здійснена. Класна така сукня, сукня-халатик, але, бачите, вона завелика і зверху, і в талії. Зверху там треба покласти такі гарні об'ємні груди. Тут трошки підібрати талію. Вона трошки вища за мою талію, і, не знаю, мені здається, такий фасон робить повніше навіть струнких дівчат. Як вам, напишіть в коментарях. Але класна теж така пишна, пишна спідничка, а от якось по довжині мені теж не подобається. Ну, в общем, в цілому видно, що це не мій розмір, хоча і малюнки класні. Принту 5, розміру 2. Як вам, напишіть в коментарях, поділіться. І по якості воно натуральне. Ось так я кручусь, думаю, вшити, не вшити, взяти, але ні. Тут дуже багато але. Далі були навіть купальнички, ці вони, по біркам видно, що вони нові. Оцей мене <laughs> зацікавив своєю бахромою, знаєте, як танці живота, <laughs> щось по цим мотивам, але низ мені не подобається, такі широкі, широкі трусики якось, ну так собі виглядають. Ну і верх насправді сів не дуже багато. Звичайно, я все це приміряю на свою білизну. Але на вішаку цей комплект мені здавався цікавішим, він такий яскравий. І зверху я приміряла цю тунічку, це дуже актуально. Така сітка. Класно, можна і накинути на пляж, побігти, і десь в ресторанчик зайти пообідати, поснідати. Непогана така річ, дуже-дуже легенька. Знаю точно, що вона заважить не набагато, але я роздумувала, тому що там були деякі зачіпки. Це від бренду George, якщо знаєте, такий мас-маркет. Виглядає наче непогано, але я довго вагалася. І поставте на паузу, напишіть, як думаєте, що з речей я взяла. А в цей день я взяла їх аж 3 штучки. Ось цей топ показався мені таким оригінальним, дуже класний на літо, він котоновий. Не дуже добре, він не тягнеться взагалі, але ззаді зроблена така жатка і спереду. А спереду ще така декоративний виріз і такий принт активний, там і зелень, і птахи. Ну, такий класний.
Легкий, літній, яскравий. Можна скласти з ним не один образ із якимось нейтральним костюмчиком лляним, наприклад. Наступний купальник, що теж неочікувано. Я взагалі в цьому сезоні полюбила ці злітні купальники суцільні. Дуже класний, на це я взагалі не сподівалася ніяк, але він класно підкреслює фігуру, як виявилося, у нього і правильні чашки, і гарний виріз позаду, і виріз по ніжкам класний, і підкреслює талію. Ось ця декоративна частинка, наче купальник з запахом іде і збирається на такий декоративний елемент, який позначений в районі талії. Дуже класно, мені здається, всі рельєфи правильно підкреслені, і по розміру він гарно сів. Це, здається, 12 розмір. Купальник від Next. Ви бачите, по нижній бірці видно, що річ абсолютно нова. Європейський 40 і англійський 12 розмір на зріст 1,70 м. В принципі, мені підходить. А ще один купальник, це вже напишіть, який вам більше сподобався оцей, хоча я на нього взагалі ставок не ставила, так схопила в останній момент, просто щоб, тому що у мене така любов, я прикипіла до суцільних купальників, вони класно підкреслюють фігуру. І взяла ось такий, він більш спортивний, спортивного стилю, такий, знаєте, в басейн. І зроблений прям як я мріяла. І якщо не бачили моє відео з купальниками, яке вийшло нещодавно, я вам залишу тут посилання, обов'язково перейдіть, подивіться, і він прям ідеальний. Зверху там є чашечки і, знаєте, яскрава частина, вона якби розширює верх, що мені якраз необхідно, а понизу вона йде темна частина, темно-синій і чорний, що підкреслює і талію, і звужує низ, якщо у вас, наприклад, стегна, як у мене, більш видаються, ніж верхня частина. І він підкреслює це ідеально. Хоча це не мій ідеальний розмір, це, здається, 14-й, мені ідеально буде 12-й, але він, в принципі, не спадає, не злітає за рахунок чашечок, резиночок. Як вам, напишіть, який більш вдалий із цих купальників, взагалі, який образ вам найбільше сьогодні сподобався. Дякую, що додивились до кінця. І далі йдемо на касу. Як бачите, я винесла аж три речі. Це два купальники, вони коштують 37 і 54 гривні, і ця накидка теж 54. Всього на 150 гривень. Дякую, пока-пока!